На даний час контрольована стабільна ситуація в Приморську. Село знаходиться в прифронтовій зоні, в безпосередній близькості до лінії фронту. Російські війська обстрілюють цивільні об'єкти. Обстрілюють вони з усією зброєю, яка в них є в наявності. Це від дронів, камікадзе, ланцетів, 155-й калібр, 152-й, також міномет, іноді працює танк.
Да.
Стріли у нас регулярно в селі. Ну, саме в нас це вперше. Це моя безпечна спальня, я тут спала. Подумала, що туди не прилітає. Чогось так подумалося, а воно прилетіло. Я ушла на роботу 8:30. Позвонили, сказали, що був прильот. Якраз між нашими двома хатами, ще не зрозуміла, де це. А потім, коли прибігла, оказалось, що якраз під саму спальню.
То вам пощастило, що ви працювали в той день.
Звісно.
Якраз тут холодильник лежав, і він ото в холодильник як дав і впав в коридор.
Мене звалило, воно осколки воно в мене, як муху. В вухах звенить, я кричу: "Льоба, не пойму, що таке, пилюще тут". І ось у ногу ранило, чи стекло, чи що воно. На праве вухо он контузія, ліве чую. Та ну он ватою затикаю.
Уламки оце все.
Це дрон, так?
Да, да.
Сам?
Ось ці трубки, що воно за дрон такий прилетів.
За цією адресою у нас мешкає багатодітна родина, у якої четверо дітей. Неодноразово також були сюди прильоти зі сторони ворога.
Рік назад було, прилітало тут вокруг нас 4 прильоти було. А так на даний момент тихо. Живем пока спокійно. Когда сильно бувають вибухи, то уезжаем отсюда.
Війна, обстріли, але душевно там спокійніше, де діти, де можна поспілкуватися, погратися там якісь 10 хвилин.
Україна, Україна,
Вважаю, що я тут максимально корисний. Вважаю, що я тут буду приносити користь людям, допомагати, наскільки це можливо.